Друзі, вітаю! Колективний Захід почав все більше в своїх заголовках допускати падіння Києва. Про це говорить Борис Джонсон, про те, що якщо Київ впаде, це буде найбільша катастрофа для Сполучених Штатів, більше навіть, ніж В'єтнам. В ООН сказали, що програш України в війні – це дестабілізація ситуації в регіоні, а Блумберг вийшов із заголовком: незабаром Київ буде у найбільшій небезпеці з початку повномасштабної війни. Чи це нагнітання для голосування Конгресу? Чи дійсно ситуація настільки критична? Загалом, що нам робити і коли ситуація вирішиться? Давайте все швидко і чітко проаналізуємо на базі всіх заяв. Ну і в кінці скажемо, що це означає і що нам з вами загалом робити. Дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Ми разом витискаємо російських агентів з українського YouTube. Починаємо. Блумберг. Незабаром Київ буде в найбільшій небезпеці. Видання пише, що Україна знаходиться в найуразливішому стані за весь час протистояння через гостру нестачу боєприпасів та живої сили, а також дірки у протиповітряній обороні. Кулеба, до речі, вчора заявив і додав, що Трипільська ТЕЦ могла би бути збережена, якби ми мали системи заряди, власне, ракети для систем «Петріот». В Європейському парламенті виступали депутати і блокували загалом бюджети для Європейської ради та Єврокомісії, тільки щоб дати Україні додаткові комплекси, але зараз питання стоїть ще банальніше – просто немає снарядів. Німецькі журналісти з Більта теж говорять, що снарядів не вистачає. Далі. Борис Джонсон з'явився на сцені, людина, яку ми всі прекрасно знаємо, і сказав, що якщо Київ впаде, це катастрофа для Штатів і для всього світу більше навіть, ніж В'єтнам. Боря говорить про те, що дуже важка ситуація тут і закликає Конгрес проголосувати. І він каже, що це може бути перша поразка НАТО. І він каже, що цього не треба допустити, тому що весь блок тоді буде під знаком питання, його сила, впливовість. От. Він говорить, що угоди про домовленість між Україною і Росією немає, що ніхто не ходить, як що на що можна обміняти, щоб домовитися. І Боря критично ставиться до Конгресу, типу, хлопці, давайте голосуйте. Ви знаєте, що Кемерон, інший колега і друг, і, до речі, однокласник Боріса Джонсона, Девід Кемерон, він приїхав в Штати, хотів зустрітися з спікером, спікер сказав ні, Трампа переконати не зміг, щоб віддати республіканців, щоб вони проголосували за допомогу Україні. Але не захотіли трампісти цього робити. Більше того, одна з депутаток, ну, знову ж таки, більш ніж впевнений, що на прохання Трампа загалом закликала, ну, ви її знаєте, Кандидатка з Джорджії Марджорі Тейлор Грін, дуже неадекватна депутатка, там казала, що в Україні священників спалюють, проти церкви воюють. Дуже неадекватна, то вона загалом покликала Кемерона поцілувати її в одне місце. Ну, типу, не хоче Трамп домовлятися, Трамп тягне, точно так же Джонсон, якого він поставив. Хоча Джонсон намагається грати гру між демократами і республіканцями, ну от, але поки що в нього це дуже погано вдається. 60 мільярдів – це безальтернативний план. Таку пресу теж якраз зараз випускають в Сполучених Штатах, що тільки це, плану Б немає, тільки 60 мільярдів і ніяк інакше. І ось тут в нас з'являється проблема, тому що всі оці прогнози і залякування, до речі, Зеленський сам про це говорив, якщо Конгрес не погодить допомогу, Україна програє війну. Це він сказав, коли говорив з амбасадорами United 24, передає CNN. От, важливо конкретно звернутися до Конгресу, якщо Конгрес не допоможе Україні, Україна програє війну. Якщо Україна програє цю війну, інші країни зазнають нападу. Це факт. Окремо президент попередив, що найближчими тижнями Росія буде все наполегливіше втягувати ядерну зброю в дискусію, погрожувати і брязкати нею. Далі є ще прем'єр-міністр Японії, який зараз теж не може все поїхати з Штатів, уже, <laughs> мені здається, третій день. Ну, але він гарний прем'єр-міністр, ми любимо і Японію, і їхнього прем'єр-міністра, вони нам допомагають. Він сказав, якщо Україна зазнає краху під тиском Росії, це може підбадьорити автократичні амбіції Китаю і спровокувати нову кризу в Східній Азії. Без лідерства Сполучених Штатів не обійтись. Як довго без підтримки США зберігатимуться надії України під тиском Москви, задається він питанням. Через скільки часу без присутності США індокитайському регіоні зіткнеться іще з суворішими реаліями. Кішіда, прем'єр-міністр, зазначив, що міжнародний порядок, який Сполучені Штати сформували після Другої світової війни, під загрозою, і світові потрібно лідерство Америки, щоб його зберегти. Ну або кілька голосів в Конгресі, а потім в Сенаті, щоб видати гроші. Бо є проблема. Україна заробила в цьому році, чи там заробить до кінця року, порядка 40 мільярдів, а бюджет нам вже десь порядка так на 80. Тобто треба його, цей бюджет, насичувати. Друга проблема – це гроші і зброя, точніше так, гроші, які одразу йдуть на зброю, і зброя, яка одразу повинна бути в Україні. І це ще одна проблема. Так, зараз, якщо дивитися 24-й рік, 23-й, то Європа дуже сильно підтримала Штати. Загалом від них ми отримали там десь 250 мільярдів. І Європа вирвалась в лідери. Загалом всі інституції ЄС зараз дали більше, ніж Штати. Але військової допомоги однозначний лідер – це Штати. Далі йде Німеччина, потім Британія, потім весь Європейський Союз, за який більше навіть дала Данія.
Ну, Польща не в лідерах, Канада теж, Голландія випередила. Тут Рютте якраз таки бореться. Японія допомагає зазвичай гуманітаркою та грошима. Ну, в лідерах Естонія 4% ВВП, це просто дуже-дуже потужно. Норвегія і Латвія майже по 2%. Зазначу, Норвегія один з найбільших, власне, постачальників газу, ті, хто найбільше скористалися. Але проблема в нас там немає посла. Так от, до чого я веду? Нам сьогодні треба зрозуміти, що це нагнітання, воно не безпідставне, воно є. Є проблема, дійсно, коли нема зброї, немає чим стріляти, як говорив Каволі вчора, що той, хто стріляє менше, програє. Ми повинні стріляти більше, знищувати, стріляти влучніше. Але якщо не дають гроші, ми дійсно в зоні ризику. Не все так критично, як сказав Джонсон, не все так критично, як говорить Кішіда, не все так критично, як говорить Зеленський. Є українці, українці протистоять, українці борються і знищують окупантів. Тобто ми не сипемось. І зараз військ російських під Києвом немає, тому цю паніку розганяти не треба. Як би ці заголовки не рясніли, давайте сприймати це прямо політичною мовою. Так тиснуть на Конгрес. Ми це не повинні зараз політикам чи дипломатам давати на прапор. Дійсно, ситуація складна. Не всі європейські країни в цій ситуації б вистояли. Це правда. Не всі країни змогли пройти той шлях, в якому ми зараз. Стратегічно не будуть давати, можемо впасти. Але це точно не сьогодні, точно не завтра. Але цей рік дуже складний, йдемо по трясовині, дійсно йдемо по лезу ножа. Це перше. Тобто вони нагнітають, щоб Конгрес дав. 60 мільярдів – це дуже пристойна сума. Друге, давайте теж чесно, деякі західні країни хочуть, щоб ми пішли на капітуляцію або на так звані домовленості, і їм так буде простіше. Вони займуться своїми справами. Да, Росія візьме передишку, да, Росія знову нападе, знову прийде. Але хтось щось продасть, хтось щось купить, хтось десь там піде з влади, хтось прийде до влади. Одним словом, є частина еліт на Заході, яка не проти, щоб ми програли. І вони якраз таки хочуть, щоб війна завершилась за наш рахунок. І далі з Росією make business as usual. Да? Тому нам це теж не підходить, але от вони зараз це грають. Тому частина цих нагнітань ось тому і грошей нема, тому і нагнітають, що все катастрофа, українці, здавайтеся. Це зовнішній вплив. Але гроші не дають, в тому числі через цю стратегію. Не всі там такі, тому гроші будуть. Мої інсайдери говорять, що гроші будуть. Тяжко йде, надзвичайно тяжко йде. Чи в виді кредиту, чи в виді допомоги, неважливо. Сказали, будуть, але грають в час. Ну і третя причина, через призму якої ми повинні пропускати всі оці так звані гарячі заголовки, це вибори. Вибори в Сполучених Штатах та 4 мільярдів людей загалом по світу. Всі грають на дуже підвищених тонах, всі грають на супервисоких ставках, особливо Штати.
Там вирішується надзвичайно багато. Два кандидати, для яких справа життя і смерті виграти ці вибори. Надзвичайно великі гроші на кону, надзвичайно великі геополітичні впливи. Ми одна з стратегій, якою грають, намагаються використовувати медійно, публічно, політично цей образ протистояння з Росією. Тому ось такі гарячі заголовки часто бувають. Дивіться, ситуація непроста, але не така критична, як там говорять, що Київ паде чи Україна програє. Ми боремось, ми тут всі для того, щоб перемагати, щоб знищувати ворога. Тому заголовки заголовками, ми ще в війну не ввійшли, а вони вже писали, що ми програємо. Бачите, вистояли, тому боремось далі. Це перше. От. І друге, ми тут, щоб робити все неможливе, щоб країна збереглася. Ось така позиція, тому працюємо на перемогу, не віримо в супер якісь гарячі маніпуляції, але розуміємо, що ситуація непроста. Друзі, підпишіться на канал, бережіть себе, до зустрічі.